На даному відеоогляді я проводив от тест-драйв такого от інвертора 1000 ватного. Також переконався в тому, що він от може мати дійсно 1000 Вт. Так що переглядайте мої відео, ставте лайки. І всім гарного дня. На тест-драйв хочу протестувати ось такий от інвертор. Такий, який я поставив на OLX в продажу. Такий акумулятор. Така кутова шліфмашина. І зараз ми будемо тестувати, як же він працює. Починаємо з малих оборотів, скручую все це і знімаємо відео. Жодних кабелів немає, тільки один кабель, який йде від кейса до кутової шліфмашини. Ну що, ну давайте протестуємо даний інвертор. Поїхали. Ну що, поїхали, протестуємо. Ставимо на мінімум, на мінімум. Отож, на мінімумі працює без проблем. Давайте додамо. Третя швидкість. От, на третьому режимі. Запустилось. Давайте на максимум. Тут є п'ятий режим. І ще крутим, там вже шостий вже стертий. На повній потужності не працює, інвертор йде в захист.
Давайте скрутимо на п'ятий. Працює. Отож, провів я тест-драйв і дивіться, до чого дійшло. Дійшло до того, що на п'ятій от цій швидкості ще працює болгарка. На шостій, от, на максимумі, як ви могли бачити, інвертор йде в захист і починає пищити. На п'ятім режимі от працює, на четвертім, на другім. Дана болгарка має потужність 1290 Вт, пише. Ну, по суті, як на ньому написано, от на ньому написано 1000 Вт, як ми можемо бачити, він свої 1000 Вт і має. Так що можу рекомендувати, кому от щось потрібно невелике, щось от для користування. От 1000 Вт він має, даний інвертор. Він сам по собі він не є дуже великим. Його розміри. Зараз пройдемося ще по його розміру. Візьмемо рулеточку і пройдемось по розміру. Знайти б нам рулеточку ще. Знайшов я вже рулеточку. Виключаю це все. Вимкнув. Будемо дивитися по розмірах. Скільки ж він по розмірам має. Він не є великий, дуже маленький, як на мене. Отож, має довжина його 17 170 мм сам корпус плюс тримачі для кабелів. Всього виходить 190 мм. 190. Товщина 50 мм, 50-55. І ширина його 9,5 см. 9,5 от на 5,5 і довжина 17. Це сам корпус без цих всіх от тримачів для кабелів, щоб підключати.
Так що свій кіловат він має. От, протестували на даній болгарці, кутовій шліфмашині. Так що переглядайте мої відео. Я от проводжу різні тест-драйви.